Вашій увазі результати 15-го туру в УПЛ сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Ворскла грала з Інгульцем. Матч у Полтаві пройшов під домінуванням гостей. Інгулець використав швидкі атаки, забивши тричі у ворота Ворскли. Гості відзначились високою ефективністю у завершальній фазах, залишивши господарів без шансів. Ворскла мала декілька можливостей, але не реалізувала жодного. ЛНЗ приймав Верес. У напруженій грі Верес продемонстрував характер, відігравши ж після пропущеного м'яча. ЛНЗ відкрив рахунок у першому таймі, але гості у другому половині змогли переломити хід зустрічі завдяки вдалим розіграшам стандартах. Верес догравав матч десятьох, і він не програє 10 матчів підряд. Кривбас приймав Полісся. Кривбас показав потужний атакувальний футбол, відкривши рахунок уже на початку гри. Полісся зуміли відповісти одним голом, але господарі швидко відповіли своїм і закріпили цю перевагу в другому таймі. Ключовим стала флангова атака півзахисників Кривбасу. 3-1 за Кривбасом. Оболонь поїхав до лівого берега. Поєдинок вийшов рівним. Обидві команди діяли обережно, фокусувались на захисті. Лівий берег відкрив рахунок із стандарту, але Оболонь швидко зрівнює індивідуальними діями форварда. Лівий берег 10 матчів підряд не перемагає, 1-1 на табло. Олександрія грала з Чорноморцем. У першій половині матчу господарі взяли ініціативу до своїх рук після вилучення двох гравців Чорноморця. Олександрія почала використовувати численну перевагу. Перший гол був забитий на 25-й хвилині після блискавичної комбінації у штрафному майданчику. У другому таймі господарі збільшили тиск, забивши ще два голи. Один з них із стандарту. Олександрія вже 15 матчів іде без поразок. Колос грав з Динамо. Матч у Ковалівці завершився нічиєю. Колос відкрив рахунок у середині першого тайму завдяки злагодженій комбінаційній грі. Динамо довело гру до нічиї після перерви, використавши помилку в обороні господарів. 1-1 на табло. Рух поїхав до Шахтаря. Поєдинок видався несподівано складним для Шахтаря. Львів'яни вдало оборонялись, до донечан не виходила атака. А на табло вийшла нічия 1-1. А от тур завершився грою Зоря Карпати. Команди провели поєдинок на зустрічних курсах, по черзі атакуючи ворота суперника. Карпати з пенальті відкривають рахунок в першому таймі, а в другому таймі луганчани двічі розписуються у воротах суперника, і це їм дозволяє перемогти 2-1. По статистиці, одноосібно кращим бомбардиром є вже Назаренко з 8 голами. В таблиці відбулись такі зміни. Олександрія наздогнала Динамо по очкам, Кривбас піднявся на четверте місце, ЛНЗ опустився на 10-те. Інші команди залишились без змін.
Початку матчі перенесено першого туру 4 грудня Олександрія прийме Динамо, Полісся поїде до Руху. І матчі 16-го туру зіграють так. 5 грудня Шахтар прийме Ворсклу, 7 грудня Лівий берег прийме ЛНЗ, Кривбас поїде до Чорноморця, Карпати зіграють з Вересом. 8 грудня Інгулець зіграє з Зорею, Оболонь поїде до Колоса, Динамо прийме Олександрію. 9 грудня Рух з Поліссям закриють 16-й тур. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!